啊。 с этого не спускали. Куда же он денется? Куда сопляки выделись, умник? Чтобы постоянный ранг не был так точно. так точно. И пройдите с ним воспитательную работу. Выполнять приказ. Mm. Сі, де стоїш! Це я, це я, це я, це я, це я, друзі. Толя, ти що? здорів? Звідки я знаю, що ти не. Зрадник? Що думає, ти ще продався чи що? Чого вони тоді тебе відпустили? Толя криниця здався замість мене в полон і сказав мені тікати! Хабзда. Що тепер робити? що що, рятувати криницю? Але як? Не купа зброї, а в нас тільки один автомат і граната. Я... є одна ідея. Треба обманути мого батьо. Я приведу вас до ДРГшників як полонених. Я типу скажу тому козлу, що розкаявся, що хочу на їхню сторону. А потім, коли він мене прийме, я ...візьму його в заручники. Такий собі план. Туля. Іншого немає. Краще піти за підкріпленням. Тій план дуже рискований. Ну, тоді залишайся тут, на підстраховку. На всякий пріжок Дарина зі мною. Так. Угу. Толя, давай тоді. Мені автомат. Собі гранату залиш. Тепер дай мене. Нафіга. Ну, для легенди треба, типу, ви мене не прийняли і тепер захотіли взяти в полон. Це обов'язково? Обов'язково. Ти що здорів, шо? Кажу, Вдарь мене. Да не Удар мене! Ти ти? чи Супер! Якраз. Видно, як ти додав деш зрадників. Пришли. И все чуть-чуть он нам все расскажет. Оставить. Пришел приказ от начальства. Сворачиваемся и отступаем назад. На территорию Приднестровья. Почему? Пока почему Нашу позицию срисовали. Скоро тут будет украсны. Ну, Надо валите. Этого валим? Это важный путь всего с собой. Приведите в чувство. там взяли, шо, блядь? Тихо Фу. Фу! Погрузили мясо. Какие люди. Базам не верю. Чего приперся? Бать, прости. Я ошибался. Ты все-таки был прав. Я не хочу быть как эти, живым трупом. Ну как сразу на понятном языке там. Руководство как минимум меня посадит. И если мне мои друзья не поверили, хотели меня в плен взять. Я понял, что не за это дедушка воевал. У них там в голове полный фашизм. На колени. Третий где? Хотел уйти, Пришлось мольно. Козел. Рот закрой, я тебе сейчас язык отстрелю. Мы с Это же не твоя забота. Ну, добро пожаловать. Строи победителей. Мать, ты чё? Я же искренне. Ну, знаешь, есть пословица такая. Доверяй, но ну, проверяй. Как? Убей кого-нибудь из них, любого, на выбор, или я убью тебя. Да легко. Сам ти Креса. Що ти сразу не ворогне. Боже, я так часто мрію про зустріч з тобою. Але на таку типу, знаєш, тату, син? Всяке таке, ні. Я мрію переконатися, що така падаль, як ти, ніколи чуєш, ніколи не буде біля мене з мамою. Я вдячний що Став тим, ким став. А не такою гнилью, як ти. Може, наші? А що? Звісно, наші. Хлопці! Відповідь! Прийом. Наш дрон засік. Два пікапа на великій швидкості. Ведуть стрілковий бій між собою. Де вони зараз? Заїхали на покинутий завод в секторі Б і пропали з нашого поля зору. Там йде стрілковий i see the little Ти ночні! Плюс <звучить> Чил! Є! Бережі пека! Є! Ты сдавай где! Брижок! Бріжок! Ты мене бачиш! Ти мене бачиш! Красюк! Страх це нормально! Магазини! У мене галяки, так само. Де так я собі свій день дорожче. А де Петро? Не думали від собою. Нічого, кахлята? Кончилась ваша песня. Как и ваши патроны? Живым ему не дамся. Ну, почему, дружа, в Мене для тебе навіть патрона немає. Честь. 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 Все, крестеныш. Да, Кто тут первым готов Встретиться с вашим бандерой. М? Хотя выбор очевидный. Могу и оставить тебя в живых, если скажешь слава России. Что ты, бродяга? Идеальный русский мир. Ты шо ты трогаешь? Нормально так до Витаю всех с боевым хрешенем. Видите, кого нашел. Слякался, наверное, в угол забылся. <соценно> <соценно> бродяга такой. На Петю нашу схожу. Ага. Петруха! Петя, да вы! Петрух! А! Петя. Все буде добре, Петруко. А чому ти тоді плачеш? Ти радуйся, що ти живий. І ми всі живі здорові. Не плач. Тебе дуже гарні очі. Ні-ні-ні, не спи, не спи. Не спій, Петрусик, не спи. Спокатайся, спокатайся. Просто трошки втомився. Я розумію, я розумію. Треба трошечки почекати. Трошечки, трошечки. Все буде добре. Передай моїм батькам, що я їх дуже... Дуже сильно люблю. і Що на тата не донеседжусь? Ні, ні, їм це скажеш. Чуєш? Ті самим скажеш. Трошечки, трошечки нетерпіти, трошечки терпіте. Не, ні, Іванченко, Тримай, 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 притискай. Чуєш? Іванченко, прокидайся. Вставай! Ти не маєш права, не маєш права. Мій герой, чувач, мій герой. У нас з тобою ще все життя попереду. Думаєш? Ну, я впевнена. Ми, ми переможемо горків з тобою. Ми одружимось. І окрім з тобою кондитерською, ти будеш шефом працювати, я буду офіціантом. Не хочу, щоб до тебе чіплятися. Я при шефом працювати. Хочу, щоб до тебе встиг чіпляти. Я тебе люблю. Я, я тебе За виконання військового обов'язку в умовах пов'язаних з ризиком для життя, захищаючи територіальну цілісність України, нагородити орденом за мужність третього ступеню. Вільчинського Анатолія Тарасовича. Молодший сержант Вільчинський. Вітаю. Служу українському народові. Борщевську дарину Євгенівну. Курсантка Борщевська. Вітаю. Служу українському народові. Абрамчука. Андрія Сергійовича. Курсант Абрамчук. Вітаю. Служу українському народові. Іванченко. Петра Степановича. Посмертно. Пиріжок назавжди. в Строю, В строю, В строю, В строю! строю! Герої не вмирають. Пане генерал-лейтенант, дозвольте звернутися. Дозволяю. Від імені курсантів групи Івана Ростиславовича Криницького хочемо виявити бажання повернутися до виконання обов'язків на лінії фронту. У вас скоро буде така нагода. Вільно! Коли ти повертаєшся на фронт? Через два дні виїзд. Пов Повиростали, світиться, як завжди, небо над мостами, Рубається, як завжди, пацан, на стадіоні. Сонце стоїть на державному кордоні. Доля цього світу хитка і невідома. Добре тому, хто прокидається удома. Небо прозоре поранкових злива. Доля любить злив і справедливих